Так, молоденькі, всім привіт, тут мікрофончики, як завжди, Юра. І в нас що, нове оновлення, нові квестики, нова лінія квестів. Хлопці та дівчата, таємниця майстерності називається наш прекрасний квест. Що нам потрібно з вами зробити? Зараз ми з вами подивимося. А на початку я хотів би вас попросити підписатися на наш YouTube каналчик, ставити вподобаєчку, а також ввести промокодик makrotov, який діє з 1 по 4 сервер. Як його ввести, це дуже просто. Нажимаєте на українську буквочку «Щ», після чого у вас буде така менюшка, знаходите тут промокодик та вводите маленькими літерчиками наш прекрасний промокодик makrotov. Після чого нажимаєте активувати, і він вас активовується. І на початку гри вам дають прекрасні бонуси. Так що в нас зараз новий відосик, всім приємного перегляду, а ми з вами приймаємо квестик та поїхали виконувати його. Так, прийняли ми вже зараз з вами квест, їдемо на міточку, нам потрібно вирушати до якоїсь Юрії, до квестового персонажа Юрії. У нас відзначається все GPS-ом, дуже прекрасно, дуже чудовенько. Говорили, що квест трошечки тяжчий, там, напевно, знайти треба було скарб, ніхто не міг знайти. Ну, зараз ми з вами будемо, звісно, дивитися. Я надію, ну, я знаю, що він легенький, чого він буде тяжким, типа, шарите, чого він буде тяжким. Ну, зараз побачимо. Блін, дуже-дуже цікавий квестик, дуже, хлопці, інтересний. Також я чув таке, що п'ятий сервер відкриють 20 жовтня, так що молоді, давайте заходьте, ставте вподобаєчки свої прекрасні. Залишається нам вже 300 метрів до нашого квестового персонажа. А ого, ти подивись, де він знаходиться. Він знаходиться неподалік від бункера. А що це? Чекай, а що це за нова локація? Я її раніше щось не помічав тут. А, тут спеціально зробили локацію нову. А ну-ка, давайте зараз ознайомимося з цією локацією.
Привіт, друже, мені тебе порекомендували як розгадника міфів, тому потрібна твоя допомога.
Угу.
Легенда гласить, що великий князь Володимир Великий перед тим, як хрестити Київську Русь, приховав величезний скарб, присвячений богу Стрибогу, богу вітрів, бурі та хвиль. В пошуках коштовності на одній з експедицій помер мій батько. До речі, це він мені розповів цю легенду.
Угу.
Тобі потрібно сходити на місце загублених записок мого батька та віднайти їх.
Я зрозумів.
Я скину тобі геолокацію. Тільки будь уважним, їх охороняють подстилки Олега.
Ха-ха, хто? Якісь подстилки Олега їх охоронять. Ну добре, дивіться, нам зараз потрібно їхати кудись шукати якийсь склад єйного батька, як вона нам говорила. Зараз поїдемо, подивимося. Ну добре, що недалеко їхати на такому прекрасному самі собі. Нам написано, що вирушайте на місце, де її батько втратив всі записки. Мені от одне цікавить, а чому її батько бігав там? Хто може дати відповідь на це запитання? Чому її батько бігав саме в тій стороні? На пляжі він бігав? Від кого він втікав? Він так втікав, де загубив всі записочки? Ой, це нам треба їх побити чи що? А чим нам їх бити? Лопатою? А чим нам? Чи нам їх задебешить треба? Подожди, на лопатою, на, сюди, лежать. Ой, ти диви, криса в саді. Все, один відкис чи що? Давай, давай, давай.
Ти чуєш, не дарма нам дали все-таки ту лопату. Лежать, лежать, роднулечка, все. Все чітко. Ну окей. Та, ай, далі нам потрібно побігти туди. Я поняв, давайте. Так, що в нас тут, до речі, цікаво, давайте. І це на цій зоні потрібно Ага, на. О-хо-хо-хо! Це що, тут треба шукати? Окей, давайте почнемо тут. Так, тут нічого немає, окей. Хлопці, я так розумію, що нам тут потрібно розкопати цілий пляж для того, щоб знайти його ті записки, які він втратив. Так, коротше, хлопчики та дівчатка, знайшов я записочки, і зараз ми вертаємося уже назад до квестового персонажа для того, щоб віддати їх її. Цікаво, це буде на цьому все, чи ще нам потрібно буде десь їхати? Напевно, не все. Там писало, що 30 тисяч ми з вами можемо заробити за цей цілий квест. Слухайте, це непогано, так, для новичків, для першого рівню, той, хто зайшов тільки ці квестки, вони тільки на руку. Також промокодик makrotov, хлопці та дівчата, не забуваємо. Я так бачу, що прилетів я вже сюди, давайте зараз побачимо.
Супер!
Ой, супер.
Не знаю, як вони тебе не вбили. Тепер тобі потрібно піти до Максима. Він в нас кращий детектив у Харкові. Та віддати ці записки йому для відновлення, бо їх вже так затягали.
Ага, понятно, коротше, ви поняли. Зараз нам треба до якогось Максима йти, віддати йому ці записки, тому що ці записки вже дуже сильно затягали. А те, що, ну, щоб їх відновили, а те, що вони лежали в піску і ми їх викопали, то це, типа, ну, нічого не означає. Їх тягали, понімаєте, їх брали і тягали. <laughs> Щось новеньке таке. Ну добре, <laughs> давайте побачимо. Опчирік, о, тіпочок стоїть Максим, напевно. Давайте зараз йому віддамо ці записочки.
Вітаю, це ті самі записки батька Юлі? Зрозумів, мені потрібна тканина, щоб відновити повноцінний щоденник. Сходи на охоту та принеси мені тканину.
Ого, нічого собі, слухай. Окей, отдали ми йому, нам дробаша дали, ви подивіться, нам який дробашик дали, нормально двохстволочка. Зараз нам треба їхати на охоту. 3000 метрів, йой, нам потрібно їхати на охоту для того, щоб добути тканину. Ну добре, давайте зараз відправимося і наберемо йому тканинчика. Я так розумію, там тільки одного треба буде оленя чи кого там нам взяти, для того, щоб нам випала тканина, а не 25. Я так розумію, ми зараз з вами будемо робити охоту десь серед поля. Не в лісі? На кому? Ми на зайці будемо полювати чи що? Ну добре, ми приїхали, що далі? Ой, ти де взявся? Якось не дуже справедливо, звісно, ну добре. Я навіть не встиг нічого зробити, як він з'явився біля мене. Ой, дивись, а що нам випало? Не вдало? Серйозно? Ой, нарешті вдало, хорош, все, полетіли, полетіли, полетіли назад до Макса, де віддамо йому ткань, щоб він зробив щоденник та відновив записочки ці її батька, коротше. Вони всі такі однакові лентяї, той тому принеси, той тому принеси, понімаєте, ці квестові персонажі? Вони вообще лениві капець, як все приніс, тримай. Ви передали, що далі? До мене тепер телефонують. І далі що?
Ага, я поняв. Піднімаємо.
Блін, в мене таке незвичне прохання. Моїй бабусі погано та потрібні ліки. Тільки грошей в мене немає. Сходи, будь ласка, на ставок та налови карасів. Їх добре беруть на базарі.
Ага, я поняв. Типа, получається, що? Єйної бабусі погано, да. І в неї нема грошей. Ну ладно, це буває. Ну до чого тут карасі? Карасі, до чого тут? Це мені що, поки їйної бабі погано, я їду на ставок, ловлю рибу, їду на ринок, продаю, та це повня пройде! Бабусі стане ще гірше, ну, скоро треба було телефонувати. Блін, а це то, звісно, кумедний <laughs> Ай, блін, розраби, просто красавчики. Квестик просто пушечка, я вам чесно говорю. <laughs> Блін, я прям не можу. Типи, ви повинні поставити вподобаєчку за це. І зайти грати на GTA Україні, це 100%. Ставочок уже тут, а давайте зараз будемо ловити рибу і подивимося, що, скільки нам зловити її треба. Ага, ой, сразу закинули удочку. Ой-ой. Ой, зловив карася 2 кілограма. Це нам 30 кілограм риби треба зловити. Ей, я вже зловив 30 кілограм риби, чого не закінчується квест? Ну добре, давайте ще почекаємо одненьку витягнемо. А це, напевно, буде остання, да, я понімаю? В ітозі ми 32 кілограма витягнули, що за прикол? Ага, да, все, добре, поїхали, поїхали. Нам зараз потрібно на біржу їхати. Під'їжджаємо ми вже до нашого центрального риночка. Центрального риночка зараз будемо продавати нашу рибу на біржі. Та йоми, що це мене таке? Окей, я приїхав, далі що? Що далі? Мені треба пішка бігти чи що? А, да, ой, тут і мати бородатий тип. Все, я успішно продав рибу. Чудово, куди далі не потрібно? Вирушайте до аптеки. Та ти що? Та це ж уже пройде 2 часа. Все, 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 вже напевно ліки не потрібні будуть. Ну чесно, <laughs> чесно. Оп, чирік, приїхали до аптеки через 20 минут. Давай подивимося, що в нас тут все. Ви купили ліки, далі куди нам потрібно? Нам потрібно тепер бігти до її, серйозно, знову до цього квесту персонажа назад. І я надіюсь, що це буде останнє, останнє завдання від неї. І ми получимо наші прекрасні бабосики, а також нашу прекрасну грошову винагороду, звісно, грошову винагороду. Саме головніше, за що ми тут? За грошову винагороду, понятне діло. Так, а ну-ка, давай, скажи, що це останнє.
Дякую за допомогу. Сподіваюсь, бабусі стане набагато легше.
Будь ласка. Конечно.
Поки їзди до Максима та забери блокнот.
Та ти що, то тобі вже важко пройтися ці 600 метрів по місту та забрати в нього блокнот всій? Ти серйозно, ти що? Коротше, давай на той блокнот, бо вона мене вже заколебала.
Тримай блокнот та будь уважним в пошуках.
Чого? Треба ще знайти мені якийсь скарб? А вона нічого не казала за скарб. Ну добре, давай. Ні, ну це вообще капець. Ну це просто, ну це вже словами не передать. Де це воно таке є? Коротше, типи, я плюс-мінус знаю, де воно знаходиться. Зараз їдемо, подивимося. Це не тут, а коротше, типи, це скоріше за все буде там, де я і догадуюсь, в самому кінці, напевно. Ой.
Це, напевно, отут там і буде дійсно. Але там пісок. Там, походу, пісок. Де в нас тут є пісок? Чекайте, де в нас тут є пісок? Це може з цієї сторони, але в цю сторону ніде немає гор. Це треба дивитися там, де пісок. А пісок у нас ось тут. І тут схожі оці нахил. Оце, дивись. Да, це оця гора буде, і це, скоріше за все, сюди нам і потрібно їхати. Все окей, давайте, а ну-ка. Поїхали, відправляємося. Да, я вже, походу, типи, понімаю, що це ця гора, і це там, де куди нам потрібно їхати. З другого разу, якщо я зараз попаду та викопаю цю всю тему, це буде просто easy знаходка. Не може бути. Це хочеш сказати, оця мітка? Отута? Хочеш сказати, це тута буде? Ну, типу, гора. Дерева. Ну, то що якщо... Ну, я вже не знаю, де тут ще може бути ця точка. Це десь біля Харкова, 100%. Там, де чи да. Того, що тут більш ніде таких гір нема дуже високих. Типу, поняв? Це два варіанти. Ця гора точно відпадає, головний чи да, то що там заокруглена, скоріше за все, висота. І це остання моя думка, що це ось в цьому плані, отута, отут. Отут, добре, давайте зараз попробуємо ще останній раз туди поїхати і будемо думати, не знаю, буду вже писати підписникам, запитувати, де воно. То що, якщо це вже не та тема, то, блін, я вже не знаю, куди чесно їхати. Де це може знаходитися. Да, скоріше за все, це ця точка. Скоріше за все, це ця точечка. Я так говорив ще в попередні рази, звісно. Ну це я сам себе заспокою. Дивіться, якщо нам взяти цей пірсик, включаємо камеру телефончика, типу я зараз вам покажу, як потрібно шукати скарби. І дивитесь, дерева. Одне вище, одне нижче. Отам ну, типу, справа від нас дерево, одне, друге. А якщо ми ще вище піднімемося, то це місце виходить. Поняли, типи? Ця березки ці що? Та ти що, а ну-ка. І це в нас на углу потрібно, щоб воно було. Окей, а ну давайте ми зараз виходимо з камери телефону. Підбігаємо сюди. Пише, що тут в углу. Та ти що? Та ти що? Ще скажи, що ми з першого разу попали. Хорош, я знайшов скарб. Мені говорили, що годину шукали. Типи максимум 20 минут я шукав цього скарба. Максимум 20 хвилин. Просто подивився, де це може бути. Та ти що, вообще тема, поняли? Типу, якщо шукаєте скарби, потрібно від камери шукати. Це дійсно допомагає вам. Давайте зараз відправимося. Ох, я напевно надію, що це вже останнє, що нам потрібно зробити. Ми знайшли скарбик, і це дуже прекрасно. Максимум 20 хвилин я шукав, типу, ну не дуже довго, навіть може не шукав 20 хвилин. Просто поїздив по місцях, де є гори, і все. Ну добре, все, давайте підійдемо, віддамо їй цей прекрасний скарбик.
Не знаю, як в тебе вийшло, ти мій герой. Тримай свою винагороду.
О, топ. Все, пройшли 60 тисяч і плюс 2000 опиту. Чина, сюди, come on, наша лампочка стоїть. Хорош, непогано. А я так розумію, це з X2 60 тисяч. Там ж, напевно, писало, що там не цього. Ну да, там 30 тисяч писало, якщо не помиляюсь. Хорош. Ну що ж, молоденькі, отака получилася у нас прекрасна серія. Звісно, квестик був, оказався легшим, чим я думав. Нічого тяжко, да, звісно, скарб шукати, хто не вміє орієнтуватися по карті, це буде тяжко, як мені говорили, що годину шукали скарб, но максимум 20 хвилин я його шукав, більше не шукав. То що, подивіться, плюс-мінус, де він знаходиться. А з вас, як завжди, вподобаючка, промокодик makrotov з першого по третій, ой, з першого по четвертий сервер, хлопці та дівчата. Я вас обняв, поцьомав. Промокодик makrotov. Всім удачки, всім пока-пока. І давайте наберемо з вами прекрасних 15 лайків, і я для вас сразу випускаю нову цікаву серію. По GTA Україні, звісно. Всім пока-пока.